Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні ще не докупила я віоли і докупила маргаритку. Буду сіяти ось таку маргариточку. Дуже теж гарна, 250 насінин в пакеті. Купувала щедра грядка цей раз все. І тут не побагато купувала, по 20 штучок ось такої віоли. Дуже це крупна, вже таку я сіяла. Виростають гарні кущики з них, квітують навесні рано, суперова. Ось ще купила, хочу показати вам отака гадезія, азалія. Також однорічна рослина, квітне початок травня, десь середина травня, початок травня. Гарна квіточка, однолітня, але дуже-дуже гарна, мені подобається. Вже коли ж замовляла, то купила, побачила ту гадезію, бо не кругом вона буває. То би собі купила дві пачечки, ну то вже по весні буду сіяти. Але вона дуже гарна, кому хто хоче таку квіточку, то придбайте, де хто побачить. Я підготувала вже такі лоточки, набрала ґрунт покупний, лоточки внизу є дирочки, зробила, намочила ґрунт, змочила я його, зробила за допомогою звичайної лінійки такі бороздочки. І ось в капсулці вже є, що зараз сфокусується ніяк щось. Там гранулки, це маргаритка, їх тут 250 штучок. Чогось не хоче фокусуватися. Ну ладно, я їх зараз сюди висиплю і буду сіяти. І такі в мене ще є ячеїчки. Сюди посажу віолку, а в такі лоточки посажу маргариточку. Ось, і буде воно тут проростати і зростати. Водичку додала Енергодар. Це такий препарат, який не дає розвиватися чорної ножки, щоб все було гаразд. Тому що на пряме сонце зараз не виставлю, буде таке в полутіні. Звичайно, може бути чорна ніжка. І для того, щоб її не було, ну, гарно, мені подобається. Вона по весні працює цим препаратом Енергодарчик, дуже гарний і надіжний. Ось так. Зараз хочу показати вам ще свої, то, що сіяла віолку мабуть, днів 10 назад, і яка вона вже є на теперішній час. Ось моя віолочка, вона вже сходить, ще на справжніх листочків немає. Ну, ось така моя красунечка. Вже є, трошки перетягнулася. Ну, я їй дам сьогодні стимулятора росту. Є якісь ось, бачите, тільки-тільки вилазять, якісь вже є такі прямо височенькі, бо стояла в тіні. Ось теж така тільки-тільки вилізла. І ось тільки ключиться ще. Ну, діло буде. Зараз ще тут є в ячейках. Погано видно. Ну, є. Ось, бачите, ось моя віолка. Ще є багато пустих. Не знаю, мені кажеться, що трошки не свіже насіння було, то я собі докупила іще. Багато, прямо дуже багато, не маю можливості сіяти. Ну, сію все одно навесні, щоб можна було продати. Ось тільки-тільки петелечка лізе, тільки-тільки всходить. Сподіваюся, що оці пусті, ну ось, бачите, ось вона тільки-тільки всходить петелечка, що вони ще трошки і зайдуть. Підливаю їх водичкою, трошки зараз винесла на сонечко, а так вони стоять в тіньку. І, ну, щоб вони ж повиростали, мені треба. У нас трошки впала жара, і опять заквітли мої петунії. Трошки ми їх підгодували, підстригли. І ось так вони красуні цвітуть у нас. І так гарно дуже нас радують. Калібрашка тут трошки в тіньки, ну ось вони вже молодесенькі є наші квіточки. Тут уже черенкувала ще маленькі, треба пересадити. Все нема як. Ось така, як було дуже-дуже спекотно, не мала оцих білих крапочок, а трошки сонечко впало, то появляються такі крапочки. Оці кучеряшки такими розочками, як було дуже жарко, то не цвіли зовсім. Зараз дрібніші квіти, чим з весни, ну, але є. Радуємося і тим. Ось я висипала вже насіння маргаритки. Взяла одну насінину на зубочистку, вони в таких гранулах. І буду сіяти. Так в рядочок по одній. Буду так невдобно одною рукою. І отак в рядочок буду зараз розположу їх, а потім вам зніму, покажу. Ну, ось я розкладаю рядочки.
Ви бачите, мабуть, да, ці насінини, вони в таких капсулках. Тут, на жаль, не видно, тому що білі насінини, я взяла білу тарілочку, а в рядочках видно. Я їх потім загорну і ще раз пролью і накрию пленочкою. І ось так вони будуть і проростати. Не глибоко буду загортати. Ну, ось тако я їх там загорну. І потім прикрию. Я ще не всі досіяла. Десь проростати вони будуть з тиждень. Ну і потім ми їм дамо корневінчика. І вони, щоб була гарна корнева система в них. І вони будуть так собі там проростати. Не дуже притаптую, бо насіння маленьке. Дай Бог все взійде. Дуже хочеться. Будемо сподіватися, що все буде добре. І ще у нас така є робота. Посіяла я свою віолу, посіяла свою маргаритку, зараз покажу вам. А та віолка, яка підросла, треба підживити. Буду підживляти амінокислотами, дуже гарні, під корінь, і по листу можна працювати, дуже гарно. І треба дати корневінчика. Також брала отакий корневінчик, гарно працює. Мені тут 25 мл, тут на 10 літрів води. Як прочитати, там на 10 літрів води. Мені зараз не треба на 10 літрів води. Мені так літра полтора мені буде достатньо. Для того, щоб не відкривати всю упаковку, я використовую шприцом. Обично протягнула шприц і оттянула собі трошки того препарату. Десь отако. І додаю до води. Все розмішаю і підживлю свої рослинки. Так само роблю з амінокислотами. Ну, то же саме роблю. Оттянула і додаю до водички. Зараз все перемішаю і з допомогою я таку ложечкою, вони ще рослинки дуже маленькі, і зараз ми їх підільємо. Ще не женська лінія всхлипнула. І за допомогою ложечки підлити наші рослинки, щоб у них був гарненький корінь, і швидше вони будуть рости, і все буде у нас гаразд.
Так, ще якась проключиться, бо амінокислоти дадуть, якщо якась спяча ще є насінинка. Ось-ось одна петелечка тільки-тільки вилазить. І ще у нас така є робота, посіяла я свою віолу, посіяла свою маргаритку, зараз покажу вам. А та віолка, яка підросла, треба підживити. Буду підживляти амінокислотами, дуже гарні, під корінь і по листу можна працювати, дуже гарно. І треба дати корнівінчика. Також брала отакий корнівінчик, гарно працює. Мені тут 25 мл, тут на 10 літрів води. Як прочитати, там на 10 літрів води. Мені зараз не треба на 10 літрів води. Мені так літра полтора мені буде достатньо. Для того, щоб не відкривати всю упаковку, я використовую шприцом. Обично протягнула шприц і оттянула собі трошки того препарату, десь отако. І додаю до води. Все розмішаю і підживлю свої рослинки. Так само роблю з амінокислотами. Ну, то же саме роблю. Оттянула і додаю до водички. Зараз все перемішаю і за допомогою ложечки підлити наші рослинки, щоб у них був гарненький корінь і швидше вони будуть рости, і все буде у нас гаразд. Так, ще якась проключиться, бо амінокислоти дадуть, якщо якась спяча ще є насінинка. Ось-ось одна петелечка тільки-тільки вилазить. І в ячеєчках також ходить не дуже гарно. Зараз все попроливаємо ще разочок. Так воно буде стояти. До ранку воно буде тут стояти на сонечку. З сонечка з таких прямих лучей сонця треба прибрати на день, бо в нас дуже пече. Ми Кривий Ріг, Дніпропетровська область. У нас дуже спекотне було літо. Ну, ще літо йде, ще не закінчилось. Але спекотне випекло дуже багато всього, дуже багато випадів, пропало всього багато. Ну, не покладаємо рук, працюємо далі.
Ось такі наші справи. А то, що посіяла маргаритку в такі латочки, а віолку посіяла ж в ячеєчки. То все замотала і все буде стояти до проростання. І полила, ну не корнівінчиком, а пролила просто тим енергодаром для того, щоб не було чорної ножки. <coughs> Вибачаюсь. На цьому буду заканчивать своє відео, будемо чекати всходів і подальшого розвитку цих наших віолочок. <coughs> На все добре, бувайте!